Що завтра ще обов'язково, я не прощаємося ще в жодному разі, але нагадаємо, що завтра з десятої ранку третій день звітного концерту першої, першої номер один Полтавської музичної дитячої школи імені Платона Майбороди. Ну а зараз давайте вже будемо зустрічати. Зустрічаємо оплесками оркестр баяністів та акордеоністів Полтава. Керівник Лідія Верещака. Ви бачите самі, що, зважаючи на приготування, е, нас чекає безумовно найцікавіше, ну як завжди, да, за класикою концертів, так би мовити, хедлайнерів залишають на а, сам кінець. Ну і щодо оплесків, я ж сподіваюся, ні, що не заморились. Я думаю, точно ні, тому що фантастичне підживлення, просто підживлення, шалена енергетика і від учнів, і від викладачів. Це те, що просто сьогодні вирує, вирує в цій залі. Тому що, ну так здавна повелося, якщо ти даруєш музику від серця, то воно обов'язково сягає серця інших і повертається ще і з подвоєною, з потроєною е, силою. Тож, оркестр баяністів та акордеоністів Полтава, керівник Лідія Верещака, подарує нам два музичні твори, дві музичні композиції, серед яких Джованні Деторі «Леді Гага Фуга» та румунський народний танець «Лікурічі». Але всьому свій час, зараз, самі бачите, час максимально зручно облаштуватись на сцені. І це той випадок, про який ми, до речі, з, фактично з року в рік казали, да, що про те, що ну нічого, ось подивіться, з кожним роком все більше і більше музикантів у нас на сцені. І ось, здається, той випадок, коли що у нас не вистачає стільців? <laughs> І внутрішній голос зали, причому голосом директора, тільки що відповів, всього у нас вистачає в першій музичній школі. Дайте оплески першій музичній! Це оплески і гордості, і, безумовно, оплески захоплення того, що ми з вами всі е, споріднені цим фантастичним музичним закладом. Так, а тепер, пані та панове, як і було е, вже анонсовано, давайте оплески першому твору оркестру баяністів та акордеоністів Полтава, керівник Лідія Верещака, Джованні Деторрі, Фуга Леді Гага.
І разом з вами кричу браво! Браво оркестру баяністів та акордіоністів Полтава! Керівник Лідія Верещака. Ну і, пані та панове, як ви бачите, додатковий мікрофон для соліста. Тож, оркестр баяністів та акордеоністів Полтава, соліст Світозар Гнатенко. Лікурічі. Румунський народний танець.
Ваші оплески оркестр баяністів та акордеоністів Полтава. Ваші оплески солісту Світозар Гнатенко. Ваші оплески керівнику колективу Лідія Верещака. Ну і, шановне товариство, це фактично все, що хотіла вам показати перша музична школа сьогодні. Ми лише додамо, ми вас любимо, ми дякуємо за довіру. До зустрічі завтра о десятій або щодня за знайомою адресою. Дякуємо за увагу і на все добре.